Відтепер в автомобілях буковинських державтоінспекторів є такі спеціальні платіжні термінали, за допомогою яких порушники правил дорожнього руху можуть сплатити штраф відразу ж. Змушувати платити водіїв інспектори ДАІ не мають права, лише пропонують варіанти – або платити через термінал у машині, або в касі банку.
На е, території нашої області є сорок один мобільний термінал. Е, Звісно, хочу сказати, що це є дуже удобним, це і забезпечення його часу, збереження. Він не повинен йти в касу іншого банку і чекати в чергах, щоб сплатити штраф. А на місці людина сплачує, йому на, наручно дається чек про сплату штрафу, і автоматично, е, штраф заход, ну, автоматично виходить сплата штрафу.
В Чернівцях не всі, звичайно, готові до таких нововведень. Олександр, наприклад, каже, що банківських карток він не має, тому штрафи буде сплачувати по-старому – в касах.
Від зміни доданків сума не міняється. То треба ще сто років жити. Я в цім не розумію, ви розумієте? Людина безробітна, не, не розуміюся в цім, у банках і тому подобне.
А от Богдану навпаки такий варіант сплати штрафу на місці сподобався. Це, каже, зекономить не лише його час, але й нерви.
Ну, я порушив, і <laughs> мені виходить зручніше, оскільки дійсно треба буде заплатити, то можу правильно заплатити на місці, оскільки маю таку можливість.
Нагадаємо, експеримент з мобільними терміналами почав діяти ще наприкінці минулого року на Дніпропетровщині. Правоохоронці кажуть, він себе виправдав, тому зараз збільшують кількість терміналів. Щоправда, сплатити відразу можна лише штрафи за дрібні порушення, за які не передбачене вилучення водійських прав. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.